Бути жінкою – це більше, ніж просто стать чи соціальна роль. Це глибока сутність, яка живе всередині кожної з нас. Вона чекає, коли ми нарешті помітимо її і приймемо з ніжністю, турботою та любов'ю. Ця сутність не потребує зовнішніх підтверджень чи схвалень. Вона не шукає дозволу на існування. Вона вже є. Вона існує. Вона дихає разом із тобою. Світ часто нав'язує нам образи ідеальної жінки. Завжди сильної, завжди усміхненої, завжди готової допомагати іншим, не скаржачись на втому чи біль. Але істинна жіночність значно глибша й мудріша. Вона має право на сльози, вона має право на тишу, вона має право на паузу. Це саме та жіночність, яку ми часто забуваємо в гонитві за ідеалом. Ця частина – твоя зупинка, твій момент повернення до себе. Відклади на мить усі справи. Дозволь собі бути тут і зараз. Твоє тіло не ворог і не об'єкт для постійного вдосконалення. Воно твій найкращий друг, твій вірний союзник у подорожі, що називається життям. Скільки разів ти дивилась на своє відображення із критикою? Скільки разів відчувала сором за те, що ти не така, як хтось інший? Настав час змінити це ставлення. Поглянь на своє тіло з ніжністю. Кожна його частина має свою історію. Твої руки, що тримали близьких, твій живіт, що переживав хвилювання і радість, твої очі, які бачили світ повний краси і болю. Це тіло заслуговує на любов і прийняття вже зараз. Не потім, не після змін, а саме зараз. Жінка живе циклами, і це прекрасно. Як природа змінюється щосезону, так і ти змінюєшся. Циклічність не вада, це твоя внутрішня мудрість, яка допомагає тобі рухатись життям. Від періодів активності й натхнення до періодів тиші та інтроспекції.
Кожна твоя фаза важлива. Коли ти почнеш приймати свою циклічність, життя стане легшим. Тобі більше не потрібно буде боротися з собою, ти зможеш просто бути. Світ часто плутає м'якість із слабкістю, але насправді м'якість – це сила. М'якість означає, що ти здатна приймати життя таким, яким воно є, без зайвої боротьби. Це не про те, щоби мовчати, коли тобі боляче, чи дозволяти іншим переходити твої межі. Це про те, щоби вміти казати «ні» без агресії, з любов'ю і впевненістю в собі. Скільки разів ти хотіла щось сказати, але промовчала? Скільки разів ти відчувала, що твої слова неважливі? Твій голос – це твоя сила. Твоя правда цінна. Говорити про свої почуття, бажання й потреби – це не егоїзм. Це необхідність для твого щасливого життя. У твоїй крові живуть історії твоїх бабусь, прабабусь, усіх жінок твого роду. Усі ті, хто любив, страждав, мріяв, боявся. Їхній досвід живе в тобі. Але ти не повинна нести їхній біль. Ти можеш зцілити ці історії через любов і прийняття. Уяви, що ти стоїш перед річкою. Вона широка і спокійна. На іншому березі усі жінки твого роду. Вони дивляться на тебе з любов'ю і надією. Скажи їм подумки. Я бачу вас. Я дякую вам. Я зцілюю ваш біль через свою любов до себе. Ваша сила – моя сила. Відчуй, як легшає твоє серце. Повторюй ці слова, відчуваючи, як вони наповнюють тебе. Я жінка, і я пишаюся цим. Моє тіло – це храм, і я приймаю його з ніжністю. Я заслуговую любові, радості й поваги. Моя м'якість – це моя сила. Я маю право бути собою в кожен момент життя.
Я маю свою циклічність і не борюся з собою. Мій голос важливий, і я сміливо кажу свою правду. Пам'ятай, що бути жінкою – це прекрасно. Ти жива, справжня, мудра. Ти достатня вже зараз. Ти маєш право на щастя, любов і внутрішню гармонію. Нехай ця мить стане твоїм новим початком, моментом повернення до себе. І нехай твоє життя наповнюється любов'ю і світлом, яке ти носиш усередині. Ти вже є, ти вже достатня, і цього завжди буде достатньо.